Привіт, письменники! Книги ще не видали і видавництво мовчать. Є шанс це змінити. Навчальний інтенсив «Теплиця ідей» для початківців та досвідчених авторів з Вінницької, Волинської, Одеської, <laughs> Сумської, Тернопільської та Хмельницької області. Навчальний інтенсив допоможе проаналізувати бізнес чи ідею. Ви отримаєте професійні контакти, знання, безкоштовний проїзд та проживання на момент інтенсиву. А також підготуйтесь до грантового конкурсу, який стартує у жовтні цього року, в якому можна отримати від двохсот двадцяти п'яти тисяч до п'ятисот тисяч гривень для бізнесів чи ідей. А головне – видати книгу. Дедлайн подачі заявки на інтенсив до шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року до дванадцятої ночі. Тому давайте скоріше заповнювати. Лінк на заявку та відеоінструкцію заповнення в сторіс, а згодом і в актуальних.